Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми, дорогі браті і сестри, зібралися у храмі Божому, щоб відзначити велику подію, яка не просто була визначною в історії людства, а яка повністю і докорінно змінила увесь світ. Сьогодні день зішестя Святого Духа на апостолів, а через них і на весь люд. Сьогодні Бог Отець послав Духа Святого, третю іпостась Святої Трійці, який в першу чергу зійшов на Пресвяту Богородицю і на апостолів, і змінив їх, зробив з тих людей, які боялися гонінь, зробив їх подвижниками, апостолами і безстрашними проповідниками, які вийшли в світ, осінені Духом Святим, і почали проповідувати Євангеліє Царства, почали проповідувати про Воскресіння Ісуса Христа, про Його страждання на хресті, почали проповідувати віру Христову. І ця проповідь змінила весь світ. Ця проповідь зробила весь світ християнським. І кожен, хто увірував в проповідь апостольську, кожен, хто увірував, що Ісус Христос є істинний Бог, той осягне спасіння. І Христос сьогодні сказав у Святому Євангелії: хто увірує у мене, у того, як написано в Писанні, з утроби потечуть ріки води живої. І це означає, що віра в Ісуса Христа живить не тільки ту людину, яка сприймає цю віру, а ця віра живить і інших людей, які знаходяться біля людини, яка повірила в Христа і яка прийняла Духа Святого у своє життя і у своє серце. Апостоли, наповнившись Духом Святим, вийшли на проповідь, вийшли в світ, який був весь проти них. Дванадцять апостолів і весь світ язичництва, юдейства, фарисейства. І всі хотіли, і всі гнобили протягом трьох століть християнство, щоб воно не розповсюдилося. Лукавий не спав і все робив можливе, щоб апостоли і їхні учні, і всі християни, мученики і свідки не могли проповідувати про істинного Бога і про істинне спасіння. Але апостоли досягли неможливого. дванадцять осіб Зробили християнство панівною релігією всього за три століття, бо віра в Христа не збільшувалась, вона примножувалася. І ці апостоли зробили це виключно завдяки тому, що Дух Святий зійшов на них. Дух Святий увійшов в їхнє серце, в їхнє життя. Хто ж це такий Дух Святий? Дух Святий – це Господь Бог, це постійна присутність Бога у житті людини. І цей Дух Святий дається нам тепер, кожному під час святого хрещення. Але не кожен із нас, дорогі браті і сестри, на жаль, може втримати і зберегти цей дух у своєму житті. Наші гріхи, наша суєта-суєт буденна і забуття про свою безсмертну душу відволікають нас від Бога, а це означає, що і Дух Святий відходить від нас. Чи зможемо ми без Духа Святого увійти у Царство Боже? Чи зможемо ми без Духа Святого здобути ті здобутки у своєму житті, щоб прославити Господа Бога і стати дитиною Божою, і стати спасенним? Ні, без Духа Святого ми це не зможемо зробити, бо без Бога жодна людина не може робити нічого доброго. Тому сьогоднішній день, коли ми святкуємо сходження Духа Святого, День Святої Трійці, ми маємо згадати своє хрещення. Ми маємо подумати, чи ми утримуємо у собі Дух Святий, чи Господь Бог від нас не відвернувся із-за якихось наших провин і негараздів у нашому духовному житті. Сьогодні заснування Церкви Христової, бо Дух Святий зійшов і Церква Христова стала працювати, діяти у цьому земному світі. І через Церкву Христову Господь Бог нам дав всі можливості через таїнства сповіді, причастя, миропомазання, єлеосвячення і багато іншого, через що ми можемо змінити своє життя. І якщо ми відчуваємо, що Господь Бог далеко від нас, пам'ятаймо, Він біля нас. І Він чекає від нас лише нашого бажання, нашого кроку до Нього, нашої доброї волі і доброї дії. І це нас надихає. Від цього ми радіємо, що ми не самі, і які б гріхи ми не мали в своєму житті, змінившись і покаявшись в цих гріхах, і переставши їх творити, Дух Святий зійде на нас і ніколи від нас не відійде. Тож нехай, дорогі браті і сестри, Дух Святий Який зійшов на апостолів і через них зійшов на усе людство, сходить і на кожного із нас. Нехай цей Дух Святий сходить на кожну людину, хто не просто живе у цьому світі, а хто сприймає цей світ як перехід від життя тимчасового, життя простого до життя вічного і справжнього. Нехай цей Дух Святий допомагає нам жити так, щоб ми були дійсно гідними дітьми Божими, щоб всі негаразди і всі спокуси цього світу були переборені нами достойно, і щоб з нашої утроби, як казав Ісус Христос, потекли ріки води живої, і щоб ця вода напоїла тих спраглих людей, які ще не прийшли до Бога і не пізнали Царство Боже, яке пізнається у цьому світі через Дух Святий. Амінь.